Ветерани Великої Вітчизняної війни, славні воїни-визволителі, шановні хмельничани, учасники урочистого зібрання. На Подільську землю прийшла велична і вистраждана сімдесята визвольна весна від фашистських загарбників. Щороку цього дня, як барви на вічному полотні історії та людського буття, в пам'яті з повною силою оживають події Великої Вітчизняної війни. Переплітаються радість і скорбота, гордість і гіркота, біль і надія. Майже чверть мільйона подолян поклала на поля кривавих битв війна. сто п'ятнадцять тисяч, кожен другий воїн не повернувся з війни до своїх рідних, близьких та друзів. Землі наших районів просочені кров'ю майже півмільйона наших земляків, розстріляних та закатованих у концтаборах. Роки митарств, муки страждань зазнали сто сімнадцять тисяч юнаків і дівчат, насильно вивезених на каторжні роботи. Тисячі подолян, які так і не побачили радісного дня перемоги, склавши голови недалеко від власних домівок, у сусідніх Тернопільській та Львівській областях, доводячи владі свою безневинність, спростовуючи безпідставні звинувачення. Наслідки боротьби за рідну землю та надбання назавжди залишили свій моральний відбиток в пам'яті подолян, кривавий шлейф безневинно замучених в концтаборах, гестапівських тюрмах і катівнях. Просочені кров'ю воїнів і мирного населення подільські чорноземи, застиглий крик, німий стогін та гіркі сльози цвіту Поділля, розкиданого по німецьких та австрійських землях, руїни та згарища подільських сіл. Людина сильна, допоки відстоює ідею. Це як дороговказ, розклад руху, а значить опора впевненості в собі, готовність перетерпіти, вистояти, перемогти. Саме такі якості показали герої Небесної Сотні, які в мирний час виборювали право на гідне життя, життя в європейській країні, життя з народною владою, життя у достойних умовах. Вони загинули в ім'я України за бажання жити у вільній демократичній державі. Сьогодні Україна перебуває на рубежі перетворень та змін. Тому ми маємо об'єднатися у спільній меті досягненні економічного зростання області України загалом та налагодженні ефективного діалогу між владою і громадськістю. Шановні ветерани, варварське пограбування, знищення та вивезення до Німеччини духовних і матеріальних цінностей краю, жахливі соціально-побутові умови населення, життя в темних і сірих землянках, голод, зубожіння, важка праця, непосильні податки, постійний страх за життя рідних і близьких наклало свій відбиток на подальший економічний, демографічний та інтелектуальний потенціал краю. Проте одразу після звільнення області люди, повернуті до життя після жахів фашистської неволі, запрацювали натхненно і завзято.
За сумлінну працю держава нагородила багатьох подолян медалями за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Сьогодні кожен з вас має гордитися тим, що у важкі хвилини, відбиваючи удари противника, долаючи усі перешкоди, відбудовуючи економічний потенціал, він довів мужність, стійкість і витримку українського народу. Наш синівський обов'язок – передати наступним поколінням спогади про незабутній подвиг визволителів, тим самим продовжити ланцюг народної пам'яті. Саме це символізує проведення всеукраїнської естафети «Слава визволителям України», яка пройшла в області місцями бойової слави впродовж першого кварталу поточного року. Від імені обласної державної адміністрації, від себе особисто сердечно вітаю усіх подолян сімдесятою річницею визволення області від фашистських загарбників. Висловлюю щиру подяку, доземний уклін та високу повагу фронтовикам, партизанам, підпільникам, працівникам тилу, солдатським вдовам і сиротам, усім, хто вистояв, вистраждав і переміг. Добра, щастя, миру і достатку всім вам і вашим родинам. Вічна пам'ять полеглим, честь і слава живим захисникам та визволителям нашої землі. Слава Україні!